Якщо казати про інструментарій, який покриває система Farseer, то тут я прокоментую. Ну, P and L. Це, я думаю, що не потрібно розшифровувати. Е, оця е, абревіатура S and O P е, це Sales and Operation Planning. Тобто, по суті, це все, що стосується продаж. Workforce – це командна робота, коли багато учасників це може вносити, дивитися інформацію. Навіть є елементи погодження, наприклад, там бюджету. Да? CAPEX, cash flow баланс, ну і, звісно, консолідація всіх фінансових даних для виведення в систему звітів. Я, до речі, забув сказати, що, по суті, Farseer являється трансформатором системи. Тобто, по суті, ми можемо забирати інформацію з різних джерел, але не просто для копіювання. Система Farseer ще може робити mapping або трансформацію інформації для виведення тих звітів, які потрібні компанії. Тобто це не просто копіювання, це ще і а, mapping. І всі оці інструменти, які покриває Farseer, в, а, система робить в розрізах планування, прогнозу, звітів і ще й симуляція. Тобто це такий, я б сказав, флаг, е, факторний аналіз. А що якщо е, погратися з даними, е, там Любава, я думаю, що покаже приклади, якщо, наприклад, там зміниться курс валют, якщо зміниться е, ціна на сировину, якщо зміниться е, там на паливо ціна і так далі. Як зміниться, наприклад, там наш P and L, е, як зміниться там наш баланс, да? Тобто, в принципі, ці всі речі е, тут в системі покриваються і є вже досвід, як це використовується.